Привіт усім нашим глядачам, ви на таємному віснику. З вами Катерина, з вами маг пан Веліар. І ми сьогодні в цей четвер, тринадцятого числа, розпочинаємо ефір для вас. Веліаре, вітаю!
Вітаю вас, Катерино, радий бачити.
Дивись, зрада України зі знаком питання щодо перемовин Трампа та Путіна. Сьогодні з таким заголовком вийшли всі міжнародні ЗМІ. Я пропоную нам розпочати роздивлятися це запитання. Скажи, будь ласка, що це взагалі таке? Ось ці заяви Трампа. А, ти, певно, вже розглядав це запитання. Я підготувала декілька тут тем різних, от, що стосується Трампа і Путіна.
Дякую, Катерино, за питання. Справді, розпочну з того, що скажу, що я ніколи не змінюю своє передбачення. Я спочатку говорю, як воно буде, і потім тримаю цю лінію до останнього, тому що я бачу цю ситуацію і знаю, що так буде. І я робив багато заяв, які критикувалися, які людьми не сприймались, які казали, а інші екстрасенси кажуть, що все-таки, все-таки території будуть повернуті. А я сказав наступні речі. Перше, Трамп буде говорити про Україну без України. Це буде ключовий пункт, і Трамп справді буде вирішувати все напряму з Путіним. Це пункт перший. Пункт другий. Теж попереджав українців про те, що окуповані вже території повернуті в Україну не будуть за цими перемовинами, що кордони дев'яносто першого року не повернуться до нас назад. І зараз і багато екстрасенсів казали, та ні, повернуться території, от зараз буде там, розміняють Курщину на ці там Херсон, Запоріжжя. Я казав, Херсонщина, Запорожщина, Донецька, Луганська області, на жаль, вони не будуть повернуті. Ті території, що окуповані, вони не повернуться. Вчора мої слова підтвердив Дональд Трамп. А, але я бачив і постійно казав, українці, не бійтеся, тому що Трамп продовжить допомогу військову Україні, що він продовжить надавати зброю, продовжить надавати гроші на оборону, і він це теж підтвердив. І це не зміниться. Він сказав, що ми будемо підтримувати збройну, збройним чином Україну стільки, скільки буде потрібно, тобто як Байден. Тому А, в Трампі є погане, але є і хороше. Хороше в тому, що Трамп зробить так, що ми вийдемо переможцями з цієї війни. А в чому ж наша перемога? А наша перемога не в плані, не в, в плані максимум, а план максимум — це був повернення кордонів дев'яносто першого року. А план мінімум. Ми отримуємо перемогу за планом мінімум. Ми утримали нашу незалежність, ми зберегли нашу націю, ми зберегли е, ключові території, ключові міста, е, і ми зберегли незалежність. Тому що якщо зараз Трамп не завершив би таким чином війну, вона би продовжилася десь до дві тисячі двадцять шостого — двадцять сьомого року. До того моменту, поки, поки е, в нас не ослабла б допомога військова від Заходу до мінімуму, і в, в, із-за цього обвалився повністю фронт. Після обвалу фронту е, я сумніваюся, що Харків і Київ залишилися би під контролем України. Тому Трамп робить правильно, е, і зараз наша задача зберегти українську державу, втримати її міць, а потім ми переозброїмось. У нас буде український реваншизм, у нас буде е, післявоєнна депресія, в якій народяться сильні люди, сильні особистості, і які будуть мріяти відновити нашу цілісність. Ці особистості піднімуть Україну.
А як...
І саме вони а потім зроблять таким чином, що кордони дев'яносто першого року будуть повернуті.
Ну, слухай, цікаве запитання, бо я як людина з тривожно-депресивним синдромом, яка колись хворіла на депресію, бо це хвороба важка, яка лікується, а, і то частково. А, дуже цікавить запитання, то з приводу, ти кажеш, буде в нас депресія в Україні після військова, як довго вона буде тривати?
Зараз я подивлюся, що мається на увазі. Це насамперед мається на увазі економічне життя.
Так.
Ну а на другою, звичайно, це мається на увазі і психічний стан.
Угу.
Зараз розглянемо і той, і той аспекти.
Економічна криза, психологічне і про наших військових треба дивитися, бо вони повернуться, їх треба якось адаптовувати в суспільство, допомагати, їм буде важко.
Економічна депресія і психологічна.
Ти знаєш, почну з психологічної частини. Е, Українці – це люди, які люблять справедливість, щоб все було за справдою, за справедливістю. І у мене випадає основна карта – перегорнута справедливість. Військові родини будуть сумувати за зниклими безвісті, тому що частина зниклих безвісті буде повернута, інша частина буде визнана загиблими, а ще буде певна частина, яку ніяк не визнають. Друге, це те, що люди будуть розуміти втрачені території, люди стикнуться з тим, як це, коли війни нема. От зараз це мало хто розуміє, але от коли, коли поч... ну, закінчиться війна і зникнуть повітряні тривоги, почнеться нічне життя, тобто не буде ракети летіти, не будуть ще певні моменти відбуватись в країні. Ми стикнемося з чим? З ейфорією людей. От чисто оцих речей. Ейфорія буде. А потім ейфорія, вона зміниться на, навпаки, стагнацію певну. Коли, коли люди зрозуміють, що втрачені території певні, що економічне життя впало, і воно ж буде поступово відновлюватись. І тому це може також бути певною депресією. З іншого боку, з іншого боку, випадають інші карти, це по економічному життю. З одного боку, після війни економіка розслабиться і, і зростуть ціни, буде зростання цін. З іншого боку, почнеться відновлення України, що в далекоосяжній перспективі дасть навпаки нам е, зменшення цих цін, зростання заробітних плат і таке інше. Взагалі хочу сказати, що е, угода про рідкоземельні метали, яка буде підписана, вона надасть дуже, дуже багато грошей нам.
Не підписав.
Це п'ятсот мільярдів доларів. Це е, таких сум е, Україна не бачила, не відчувала в своєму житті ніколи. Нагадаю, що довоєнні бюджети України на рік складали дванадцять-тринадцять мільярдів доларів. В кращому випадку.
Веліар, тільки що, поки ти робив розклад на картах, надійшла інформація, що Зеленський не підписав цей указ про ось ці метали. Він його відхилив.
А, а дивись, звичайно ж, указ не підписаний, це буде розглядатись на Мюнхенській конференції, це питання, і там саме будуть, там саме будуть перемовини, і саме там вже будуть вони вирішувати, чи підписувати, чи не підписувати.
Угу.
Тобто зараз, звичайно, він Не підписував нічого, він тільки погодив, погодив з міністром фінансів США положення цього договору. Підписання не було. Очищающая скрутка праздника Имболк. Это сильнейшие заговоренные свечи. Все они были заряжены, скручены и освящены на великой, сильнейшей Лысой горе в Киеве, самом сильном мистическом месте силы Украины. Эти свечи помогут вам в очищении, в избавлении от порч, проклятий, крадников и перекладов. Они помогут снять сильнейшие закольцовки, смогут убрать преграды на вашем пути роста, развития, как в материальном, так и в духовном аспекте. Эти свечи подойдут для очищения вас, ваших близких, вашего дома. Они заряжаются единожды в году. Я сделал отдельные сто одиннадцать скруток. Вы можете приобрести их и очистить себя, свою семью и своих близких. Ссылка на покупку этих скруток в описании к этому видео и в закрепленном комментарии.
Дивись, що нам пишуть новини, що Зеленський не підписав угоду щодо рідкоземельних корисних копалин, яку запропонував йому Трамп. Каже нам про це сі ен ен. І це цікава тема, тому що давай подивимося на картах, як відреагує Трамп, а що буде з допомогою Україні. Це якось повпливає чи ні? Бо зараз у нас буде також декілька дуже цікавих запитань з приводу Трампа, Путіна. І в нас, можливо, складеться пазл.
Знаєш, зараз колоду тасую і смішно дуже стає, коли люди намагаються вірити не, не в правду, а просто в позитивні прогнози. От казав же, що не повернуться території. А вони казали, що... А інші екстрасенси говорять, що повернуться. Ну, а що тут випадає? Ці метали, ці копалини, ось вони по карті випали, будуть ще узгоджуватись саме, яким чином будуть передані штатам. Від них залежать перемовини, мир і взагалі повністю спонсорування України військовим шляхом.
А, Трамп, е, Трамп це продавить, і Зеленський все-таки в- в- вимушений буде підписати цей документ. А, Треба розуміти, що а, так чи інакше, але без цього договору не буде мирного договору і не буде військової допомоги Україні а, надалі. А тому, е, тому е, знову ж таки, тут немає ніяких шансів. Тут тільки або е, підписання її, або не підписання, і тоді, е, тоді е, припиниться військова допомога, і тоді можна казати прощавай державність.
О Боже.
Ну, звичайно. Яким чином у нас е, нам потрібна зброя від Штатів і від Євросоюзу? Ми по-іншому не зможемо далі е, триматись. А, Тому е, ця угода буде підписана про рідкоземельні метали. Але ж це плюс, це не мінус. Чому, поясню? Тому що ми ці метали не видобуваємо і ніколи не видобували. Тому що для того, щоб почати їх видобувати, треба двадцять-тридцять мільярдів доларів на переробку, синтезацію, на шахти ці спеціальні, тому що це не вугільну шахту побудувати. І ми, Україна, не розполагаємо такими ресурсами. Я, коли вивчав географію в школі, у нас в підручнику так і було написано. Ось ми маємо поклади літію, урану, там, паладію, різних металів. Але ми ніколи не зможемо їх видобувати, тому що України немає на це грошей. І е, варто розуміти, що якщо американці почнуть видобувати, то вони будуть платити до п'ятдесяти відсотків податку в український бюджет. А це, е, тобто, ну, ви знаєте, от е, це аналог приведу. Або ти нічого не продаєш, а воно в тебе є, да, і ти взагалі нічого не продаєш. Або ти протягом років, або ти вийшов на якогось продажника, віддав йому п'ятдесят відсотків свого прибутку і заробляєш п'ятдесят відсотків, не роблячи нічого. Це тут та ж сама ситуація. Ми будемо заробляти ці п'ятдесят відсотків, але окрім того, зросте велика кількість робочих місць для українців. А іноземні компанії платять багато. Тобто це будуть великі зарплати в доларах. Тобто це буде вигідно українцям, пересічному українцю. І кожен з нас е, стане багатшим завдяки цій угоді. Тому е, вона буде підписана. Просто тут же моменти ще торгів відбуваються. Ви ж знаєте, що наш президент людина е, і імпульсивна в певних речах, і е, не дозволяє себе ображати.
І те, що Путін поговорив з Трампом, і Трамп вирішив взагалі ніяким чином Зеленського навіть не питати його точку зору на цю подію, не те, щоб, щоб Зеленський там говорив, що він хоче, то звичайно, що він зараз покаже зуби Трампу, це нормально.
Добре, Веліар, давай е, поговоримо про три завершення сценарія е, війни після розмови Трампа-Путіна. Е, Блумберг підсумував, і, значить, перший – це окуповані території залишаються під контролем Р Ф, те, що ти нам дав, казав. Можливі обміни землями, зокрема захопленою е, Курською областю.
Теж, як про це казав, згадай, що я завжди казав, Курщину поміняємо на Харківщину.
Україна отримує певні гарантії безпеки, але не вступає до НАТО. Допомога С Ш А триває, якщо Європа збереже зв'язок з Вашингтоном. Це сценарій номер один. Сценарій номер два. Захід обіцяє втрутитися у разі порушення Росією мирної угоди. Посилюються санкції, Київ отримує підтримку оборонної промисловості реформування Зе Се У, що відкриває шлях до Є С. Однак ризик прямого зіткнення з Р Ф лякає навіть найбільших союзників України. Це другий сценарій. І третій. Трамп втрачає інтерес до України, припиняється військова і фінансова допомога С Ш А, Європа залишається наодинці з Україною. В результаті Україна зберігає суверенітет, але Росія... Ем... О, чекай, вони тут дали ще якийсь кусочок, навіть ось цитата обновилася. Але Росія отримує значні вигоди. Давай подивимось, який ймовірний з оцих цих трьох варіантів. Бачиш, таке неоднозначне, неоднозначні заяви Трампа вийшли просто, ну, тут зрадонька на зрадоньці. Розтащили на цитати буквально. Що зараз, знаєш, що пишуть? Що дуже Кремль втішений і цими, цією розмовою.
Це Джон Болтон сказав. А хто такий Джон Болтон? Джон Болтон – це а, людина, яку Трамп викинув з, а, з своєї команди. Звичайно, що він буде таке казати.
Це сказав Пєсков, що дуже втішена Р Ф перемовинами.
А, а, ну, спочатку це сказав Джон Болтон, зараз це підтвердив Пєсков. Ну, звичайно, тому що ж, тому що ж Путіна взагалі цікавило саме те, щоб з ним говорила Штати про долю Європи і України. І, звичайно, що він задоволений цим.
Міністр оборони Німеччини Пісторіус також сказав, що нова адміністрація С Ш А пішла на поступки Р Ф по Україні ще до початку перемовин.
Стосовно тих варіантів, що, що ти мені озвучила. Я скажу так, чому і розклав загальний розклад, а не по трьох окремих позиціях. В кожному із пунктів там все намішано, з кожному із пунктів є ті пункти, що відбудуться.
Мгм.
По-перше, окуповані території не повернуться в Україну, це буде. Тобто я буду розбирати отак по, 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 по пунктах.
Мгм. По реченню.
А, Трамп підтримувати Україну зброєю буде, і, тобто підтримка збройна буде. Друге, з іншого боку, підтримуючи Україну військовим шляхом, він не буде підтримувати її дипломатично і економічно, тому ми залишимося сам на сам з Європою. І Європу він теж не підтримувати, не підтримуватиме, тільки навпаки буде змушувати е, е, працювати над Україною. Е, Другий момент, те, що по картах випадає, нова війна, п'ятірка жезлів і повішений. Нова війна буде. Буде нове вторгнення в Україну, але воно станеться після того, як Путін захопить, не вторгнеться, а захопить Балтійські країни. Литву, Латвію, Естонію.
Так, коли це може стати?
Я, я це бачу на дві тисячі тридцятий рік приблизно. Поки Трамп буде при владі, нової війни не буде. А як тільки він перестане бути президентом, буде вторгнення військовим шляхом Р Ф у Балтійські країни. Росія, звичайно, їх захопить, тому що там, ну, там мала сама територія, там вони її швидко пройдуть і збройних сил у них немає стільки. Навіть якщо вони повністю всіх мобілізують, будуть менші армії, ніж українська в рази трьох держав. Ну і другий момент, що із-за того, щоб не розпочинати ядерну війну, вони залишаться сам на сам, за, за них не втрутяться країни НАТО жодним чином. Тобто, можливо, тільки от таким шляхом, як Україні військові будуть допомагати зброєю. Ну і після цього випадає так, що буде вторгнення в Україну.
І що, як ми його, ми його відкинемо одразу, так? У нас буде прекрасна армія, потужна.
Те, що показують карти стосовно цього, карти показують того, те, що ми Коли буде друга війна, ми вже будемо переозброєні відповідно, і нас вже не зможуть захопити. Тобто не зможуть росіяни захопити ключові міста, не зможуть просунутись ніде, а відповідно за те, поки пройдуть певні, певна кількість років, в нас дуже сильно відновиться потенціал чоловічого населення. Ті, кого ми не мобілізовували з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, стануть дорослими, і їх буде багато. Ті, хто зараз діти, стануть дорослими, і вони теж будуть годні для війни, тобто вони зможуть воювати. Це реальний сценарій. Тобто справді треба розуміти, що ми, живучи в Україні, тепер будемо відбиватись, і ну, у нас друга війна, вона все одно буде. Це, це просто реалії, які треба прийняти. Але друга війна не перша. Вже ніхто не зможе так пройтись шагом, маршем по українських землях. Тоді вже ми будемо готові, і ворог, як тільки там підсунеться, то ми просто станемо у кордону, ну, ворог там на три кілометри просунеться, ну і все, і буде розбитий, і нічого не станеться. Тому я, в принципі, я, в принципі, не бачу патовості в цих домовленостях, в цих, в цьому мирі.
Дякую тобі.
Тим паче, що я розумію, що мир принесе, карти мені про це постійно говорять, повернення всіх наших військовополонених, і для мене це дуже важливо. Плюс мирні перемовини вбережуть ті території, які ще не окуповані, і вбережуть мою державу, мою країну, тому що я хочу, щоб Україна збереглася як держава в першу чергу, а потім вже я хочу, щоб Україна відновила цілісність повну.
Дякую тобі, Веліаре, за ці розклади, за твої цікаві думки. Подивимося, як картою написано, так, як Божою волею написано на, на історію нашої держави. Дякую, для, що доєднався. Будь ласка, підписуйтеся на нашого мага Веліара, всі його соцмережі тут, можливість придбати його свічку також тут в описі під відео. І буквально тридцять секунд вашої уваги я хочу звернутися до всіх наших глядачів. Будь ласка, підтримайте наш збір. Ем, сталася катастрофа, так, два дні тому. Ворог знищив великий гуманітарний склад ем, від Happy Paw.
Це прекрасні люди, це прекрасні волонтери, був великий склад корму для тваринок. Вони їздять, годують на різних територіях, допомагають вивозити тваринок, лікують їх і шукають їм добрі руки. І ось вночі були дуже завдані удари крилатими ракетами, знищений весь гуманітарний склад допомоги для тварин з притулків, увесь харчовий запас корму втрачено. Окрім цього, знищено ще й харчові товари, які зберігалися для тварин на цьому складі. От. І, будь ласка, якщо у вас є гривня п'ять-десять, долучіться до нашого збору, вся та сама картка, вся та сама банка, ми передамо фонду Happy Paw кожну вашу гривню. Будь ласка, якщо є можливість, підтримайте наших тваринок, наших собачок, тим паче бачите, яка історія. Ви можете зайти, почитати всю цю історію у них в Інстаграмі, на сторінці, на сторінці Happy Paw. Тобто зрозуміти, що які збитки там завдано, знищений абсолютно весь гуманітарний склад, на якому був корм. Тому, будь ласка, кожна ваша гривня допоможе нам е, нагодувати хвостиків усіх тварин, от, і наблизити їх.
А я хочу додати, що, в принципі, допомога тваринам, вона ще важливіша, ніж за іншу допомогу. Чому? Тому що а, справді в магії тварини є а, носіями а, певної божественної сили. Тому справді їм варто допомагати завжди, і а, вони є провідниками певних сил в нашому світі.
Так, і ви знаєте, я кожному вдячна за те, що ви долучаєтеся. Гривня, п'ять, десять, будь-яка сума, яку ви кидаєте на тварин, буде їм передана. Ну, хто, як не ми, може про них попіклуватися, так? Тим паче сталася така катастрофа. Абсолютно весь склад знищили російські ракети. От, тому, будь ласка, не буває жодної суми маленької донатів, навіть там гривня. Це вже можливість нагодувати якусь тварину. Долучайтеся до нашого збору у закріпленому коментарі всі мої реквізити. Я вам дуже дякую, дякую вам, Веліаре. До ефіру прощаюся.
Навзаєм. Одужуйте.
О, дякую велике.